Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Людям добра воля. Людям добра воля.
Ваші оплески! Ансамбль української народної пісні «Вербиченька». Місто Київ, Солом'янський район, мікрорайон Жуляни. Дякуємо, щиро дякуємо вам за коляду, за настрій, за ваші побажання, як ви там співаєте. Слава вгорі, мир на землі. Адже саме про це мріють усі українці. Отож, Христос народився!
Славімо
Ну як вам наш сюрприз? До речі, ви знаєте, що на цей чудовий колектив, як і Лото-Забава, цьогоріч відсвяткував свій ювілей 25 років. Без зайвої скромності скажу, що тільки достойні проекти живуть таке довге, яскраве життя. Дякуємо вам. А вам, шановні, дякуємо за те, що ви купуєте і даруєте наші акційні білети «Лото-Забава». Адже наша акція – це справжній новорічний хіт під ялинку. Увага на екран!
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує 1 000 000 гривень. Купуйте 5 або більше білетів Лото-Забава від 30 гривень кожен однією покупкою. І ви автоматично, без реєстрації, стаєте учасником новорічної акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по 50 тисяч гривень. Та переможця, що отримає головний приз акційного тиражу – 100 тисяч гривень. Грайте самі, даруйте білети рідним і друзям.
Отож, даруйте білети рідним та друзям. І про себе, будь ласка, не забувайте. І поспішайте, адже до Нового року залишилося усього-навсього 2 дні. А який найкращий подарунок на Новий рік? Правильно, акційні білети «Лото-Забава». І чим більше, тим краще. Кладіть їх під ялиночку, і буде вам щастя. 50 тисяч, 100 тисяч. І це попри традиційні призи «Лото-Забава», серед яких навіть цілий 1 мільйон. Отож, дорогі друзі, ми бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш 1312-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Вітаємо нашу чарівну тиражну комісію і одразу переходимо до першого розіграшу. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, більше парочок, більше шансів. Головний приз 300 тисяч гривень. Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Головний приз, повторюю, 300 тисяч гривень. Напередодні Нового року варто позмагатися за 300 тисяч гривень. І у нас кулька під номером 14. Будь ласка, будьте уважні. З нетерпінням чекаємо на наступну кульку. І це кулька під номером 20. Кулька під номером 19. Кулька під номером 53. Кулька під номером 32. Кулька під номером 35. Наявність у ваших білетах парочок – це і також умова, що ви станете учасником нашої новорічної акції «Мільйон на свята» додатково. І на вас сьогодні чекає акційний розіграш. Не прогавте своє щастя. Кулька під номером 68. Наступна кулька. І це кулька під номером 12. З нетерпінням чекаємо на останню кульку із цього лототрону. Нехай вона буде щасливою, нехай вона буде переможною. Кулька під номером 17. Вітаю, вітаю переможців. А як от ви, шановні, гадаєте, 300 тисяч втрималися на кону? Ха-ха-ха! Не втрималися! У нас є головний переможець, який виграв 300 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. 006 3274. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 300 тисяч гривень. Вельми шановний головний переможцю, який виграв щойно 300 тисяч гривень, будь ласка, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А звісно, дорогі друзі, рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу «Парочка». І це вже буде у новому році, і на вас чекатимуть 300 тисяч гривень.
Дорогі друзі, ви знаєте, зараз можу вгадати, про що ви думаєте. Мені так приємно здійснювати ваші новорічні мрії. Отже, я відкриваю четвертий акційний розіграш нашої новорічної акції «Мільйон на свята» додатково. Отож, минулої неділі по 50 тисяч гривень виграли щасливчики з Івано-Франківська і з Гайсина, це Вінницька область. Ну а прямо зараз час вигравати вам. Я бажаю вам удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере такі дві акційні комбінації переможців. Вони виділені синім кольором. Ось вони, ось вони, щасливі. Отже, дорогі друзі, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите оці дві акційні комбінації виділені синім кольором, я вас поздоровляю. Ви виграли по 50 тисяч гривень. Ура, це знову сталося. Два призи по 50 тисяч гривень. Але ж ви пам'ятаєте, добре пам'ятаєте, що на вас чекає і ще один розіграш, акційний розіграш, де ми розіграємо 100 тисяч гривень. Ми це обов'язково додатково зробимо, але це зробимо у фіналі програми. Так що не пропустіть. А тепер цікава інформація. Знаєте, як за 20 гривень виграти 200 тисяч гривень? Значить, давно відома нам електронна миттєва лотерея «Святкова» до Різдва випустила нову серію під назвою «Різдвяний подарунок». Навіть не різдвяний, а різдвяні в множині, ну звичайно в множині, різдвяні подарунки. Отож, квитки лотереї «Святкова», різдвяні подарунки. Також білети, акційні білети «Лото-Забава», також квитки благодійної лотереї «Дар». Все кладіть під ялиночку, місця вистачить. Отож, грайте, вигравайте і допомагайте. Ну а зараз, дорогі друзі, час вам вигравати 1 мільйон гривень. Велика гра. Отож, велика гра 1312 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І до нас поспішає кулька під номером 38.
Наступна кулька – це кулька під номером 66. Кулька під номером 70. Наступна кулька. І кулька під номером 57. Крайня, крайня гра «Лото-Забава» у 2024 році. Кулька під номером 41. Кулька під номером 36. Минулої неділі, в минулому розіграші 190 тисяч виграв на типографський білет «Щасливчик» із Києва. Поки що він не відгукнувся. Відгукніться, будь ласка, на вас чекають великі гроші – 190 тисяч гривень. Колька під номером 10. Наступна колька – це колька під номером 15. Колька під номером 39. Колька під номером 6. Будьте, будь ласка, уважні, але якщо раптом пропустите нашу програму, не біда. Ви зможете подивитися нас у запису. Колька під номером 14. Подивитися нас у запису і послухати, як красиво співає ансамбль української народної пісні «Вербиченька». Колька під номером 13. Послухайте, що написав у Фейсбуку учасник «Лото-Забава» Сергій Онищенко із Знам'янки Кіровоградської області. У далекому 1999 році був у відрядженні у Львові, і продавчиня запитала, чи не хочете спробувати вдачу. Колька під номером 43. Придбати білети нової лотереї «Лото-Забава». Мені так сподобалися ті яскраві білети, що я взяв дві штуки. Колька під номером 4. Так я почав грати з першого тиражу «Лото-Забава» і вже на чверть століття став її постійним учасником. Колька під номером 22. А в 2013 і 2015 роках пощастило мені побувати в студії. До цих пір на кожен тираж купую білети і приймаю участь у кожній акції.
Спасибі, пане Сергію. Кулька під номером 71. Спасибі, пане Сергію. Спасибі усім шанувальникам Лото Забава. Дякуючи вашій любові, дякуючи вашій відданості, ми живемо так багато років. Кулька під номером 46. Нещодавно Лото Забава відсвяткувала свій невеличкий ювілей 25 років. Кулька під номером 51. Акційні білети Лото Забава і також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу на сайті msl.kyiv.ua, а також можете придбати на автозаправках. Зараз скажу, які автозаправки. Кулька під номером 35. Велика гра триває. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. І це ще не все. Білети Лото Забава, а також квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати в магазинах. Зараз скажу, в яких магазинах. Кулька під номером 3. Велика гра триває. Отже, такі магазини, як Коло, 723 і магазин «Наш край». Продовжується велика гра. Хто стане головним переможцем? Хто виграє ці величезні гроші? Адже на кону великої гри кулька під номером 27. Велика гра триває. А на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Зробіть це, зірвіть джекпот, станьте мільйонером. Кулька під номером 5. Велика гра триває. Хто ж стане головним переможцем? Все покаже гра. А я, в свою чергу, хотів би вам нагадати, квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога ЗСУ. Адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу нашим Збройним силам. Кулька під номером 18. Велика гра триває. Так, з нетерпінням чекаємо наступну кульку. І це кулька під номером 42. Велика гра триває. А я вам нагадую, що у фіналі нашої програми відбудеться ще один розіграш, друга частина розіграшу, акційного розіграшу. І ми обов'язково додатково розіграємо 100 тисяч гривень. У нас кулька під номером 11.
Велика гра триває. Дякуючи вашій допомогі, дорогі друзі, дякуючи тому, що ви купуєте білети «Лото-Забава», також купуєте лотереї інших, квитки інших лотерей МСЛ. Ви цим допомагаєте ЗСУ і нашій економіці. Кулька під номером 55. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Цей щасливий лотерейний білет він придбав в Івано-Франківській області. Номер щасливого лотерейного білета 0068499. Вітаємо головного переможця, що він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, ми вітаємо вас з вашим виграшем і дуже просимо вас не затягувати, а якомога швидше зателефонувати до нас на гарячу лінію. А зараз я хотів би звернутися до усіх шанувальників «Лото-Забава». Рівно за тиждень, і це вже буде у новому 2025 році, на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, я зараз знову можу вгадати, про що ви думаєте. І мені знову приємно здійснювати ваші новорічні мрії. І я відкриваю другу частину четвертого акційного розіграшу «Мільйон на свята» додатково. А тут ваші оплески переможцю минулого розіграшу. 100 тисяч гривень додатково виграв в акційному розіграші, звичайно, пан Олег з Харкова. Так можете і ви. Ми бажаємо вам удачі, і я хочу попросити ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну єдину цю таку акційну комбінацію. Акційна комбінація переможець. Ось вона, я її озвучую. 9, 8, 1, 2, 0, 3, 4, 6. Шановні, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось таку акційну комбінацію, що я щойно озвучив, ми вас поздоровляємо. Ви виграли 100 тисяч гривень. Отже, ми це зробили. Ми розіграли 100 тисяч гривень. Хотів би звернутися до усіх переможців. Будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію. Дорогі друзі, ви звернули увагу, що сьогодні був четвертий акційний розіграш, а це означає, що попереду вже останній, п'ятий акційний розіграш. І поспішіть, поспішіть взяти участь у нашій акції. Як і де, і що, і як правильно, увага на екран.
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте 50 або 100 тисяч гривень. Грайте самі, даруйте білети рідним і друзям. Виграє той, хто грає.
Лото забава.
Отож, даруйте, даруйте білети рідним, даруйте білети своїм друзям. Про себе, будь ласка, не забувайте. За 2 дні новий рік. І найкращий подаруночок під ялиночку – це акційні білети. Акційні білети «Лото Забава». Також не забувайте і про благодійну лотерею «Дар», адже це реальна допомога ЗСУ. Також не забувайте про лотерею «Святкова», про різдвяні подарунки. Це ваш шанс виграти 200 тисяч гривень. Дорогі друзі, ми, вся команда компанії МСЛ вітає вас із прийдешнім новим роком. Нехай він буде щасливий, нехай він буде переможний. І наші великі вітання, наш низький уклін нашим воїнам-героям, воїнам ЗСУ. Ми віримо, що в наступному році свята вони будуть святкувати уже в себе вдома за святковими столами зі своїми рідними. Нехай так воно і буде. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі уже в новому 2025 році! Щасти вам!
Лото забава.